Молдови Володимир Воронін. Зранку він проведе переговори віч-на-віч з українським колегою Віктором Ющенком, а після цього візьме участь у розширеному засіданні урядових експертів двох країн. Головна тема – запобігання ескалації конфлікту між Кишиневом та Тирасполем. Останнім часом стосунки між ними стрімко погіршуються. Президент невизнаної республіки Придністров'я Ігор Смірнов минулого тижня у Москві заявив, що виборе незалежність для своєї країни будь-якою ціною і сподівається, що суверенітет республіки вже цього року визнають кілька країн. Тим часом Україна провела спільні військові навчання з Молдовою. Легенда навчань – боротьба з сепаратизмом та встановлення контролю над митницею. Зустріч президентів України та Молдови буде серед іншого присвячена і варіантам перекриття контрабандних шляхів, які йдуть через Придністров'я. Водії всього світу дочекалися приємних новин із Відня. Готовність країн ОПЕК збільшити експорт нафти змінило цінову тенденцію на світовому ринку. Сьогодні вночі на Нью-Йоркській біржі чорне золото здешевшило більш ніж на долар. Торги завершилися на позначці шістдесят шість доларів двадцять три центи за барель, а це на долар і тринадцять центів менше, ніж напередодні, коли ціни підскочили аж на чотири долари. Експерти кажуть, що поки на ринку панує бажання зафіксувати нещодавні прибутки, оскільки немає єдиної думки щодо наслідків удару урагану Рита, котрий насувається на Сполучені Штати. Втім, трейдерів заспокоїла готовність ОПЕК збільшити поставки нафти до Америки, якщо Рита спричинить серйозні перебої у видобуванні нафти в Мексиканській затоці. Натомість екологи навряд чи задоволені майбутнім здешевшанням пального, адже результат відомий – збільшення кількості автомобілів, які ще більше забруднюватимуть довкілля. Євросоюз занепокоєний рівнем забруднення повітря, яке дедалі частіше стає тихим і невидимим убивцею. Уряд Є С розробив програму подолання цієї проблеми.
Пропозиції щодо боротьби із забрудненням повітря оприлюднила Єврокомісія. Запроваджують нові стандарти чистоти повітря і за їх недотримання застосовуватимуть санкції. Одночасно в Є С стимулюватимуть використання альтернативних видів пального. Бюджетну підтримку отримають і профілактичні медичні програми. Шкідливі викиди в атмосферу стали загрозою здоров'ю, а іноді й життю мільйонів людей в усій Європі. Останні дослідження Європейської комісії з питань охорони навколишнього середовища привели учених до невтішних прогнозів.
Our analysis shows that in the year two thousand twenty, air pollution and ground level ozone will still cause about three hundred thousand.
Наші аналізи показали, що у двадцятому році забруднення повітря та низький рівень озону залишатимуться і стануть в Європі причиною смерті щонайменше трьохсот тисяч людей.
Забруднення повітря – це проблема багатьох десятиліть. Євросоюз виробив норми якості повітря, і це дало певні результати. Промислових та транспортних викидів у повітря стало менше, кислотні дощі порідшали. Але здоров'я європейців досі залишається у небезпеці через забруднення повітря. За останні двадцять років збільшилась кількість хворих на астму, хронічний бронхіт та алергію. Тепер у Єврокомісії є детально розроблена стратегія боротьби із забрудненням повітря. Вона має не допустити реалізації песимістичних прогнозів щодо зростання смертності через смог у містах. Оксана Лотоцька, Факти, Ай Сі Ті Ві.
Іран е- знову погрожує відновити військову ядерну програму. Керівництво країни попередило Захід, якщо політичний тиск продовжиться, Тегеран почне виробництво ядерної зброї.
Іран вийде із договору про непоширення ядерної зброї, якщо західні країни винесуть питання про його ядерну програму на обговорення Ради безпеки. Про це заявив головний іранський представник на переговорах про ядерну програму Тегерана Алі Ларіджані.
Якщо вони хочуть погрожувати нам або направити іранське питання до Ради безпеки, ми відновимо збагачення урану на ядерному заводі в Натанзі. Якщо ви застосуєте мову сили, Іран не матиме вибору і вийде з договору про непоширення ядерної зброї. Але якщо скористаються мовою доказів, ми готові продовжити діалог.
Якщо ж діалогу не вийде, Іран пообіцяв не допускати більше міжнародних інспекторів на свої ядерні об'єкти. Ядерну програму Ірану зараз розглядають у МАГАТЕ. Росія, Китай та Індія вважають, що проблему можна розв'язати на цьому рівні і немає потреби виносити її на обговорення в Раді безпеки О О Н, яка може ввести санкції проти Тегерана. А Сполучені Штати та Євросоюз стверджують, що Іран, відмовившись припинити ядерні розробки, порушив свої міжнародні зобов'язання, і питання потрібно обговорити в Раді безпеки. Ядерна програма Ірану стала однією з тем, які гаряче обговорювали міністри закордонних справ під час двосторонніх зустрічей у рамках Генеральної асамблеї О О Н. Там також немає єдиної думки про те, чи слід передавати справу до Ради безпеки. Оксана Лотоцька, Факти Ай Сі Ті Ві.
І знову до екологічної теми. Київ стає велетенським смітником. Б'є на сполох газета «Факти». Цей та інші матеріали у пресі оглядає Інна Бахіна.
Київ перетворено на величезний смітник. Лише у Святошинському, Оболонському та Шевченківському районах не прибрано тридцять куб сміття. Останнім часом перевізники, якщо й вивозять відходи, то при цьому порушують графіки прибирання або не прибирають взагалі у вихідні дні. Міський голова Олександр Омельченко пообіцяв покарати всіх, хто до цього причетний, пишуть «Факти». До початку зими Київ отримає додаткові контейнери для сміття. У столиці заборонять до листопада палити листя і невдовзі розпочнуть місячник благоустрою міста. Рулетка – найнадійніший спосіб позбавитися від зайвих грошей, пишуть «Економічні ізвістія». Практика показує, що сімдесят-вісімдесят відсотків відвідувачів починають освоєння казино саме з рулетки. Новачків рулетка вабить своєю простотою. Постійні ж гравці кажуть, щойно дізнаєшся про рулетку більше, потрапляєш у рабство. Тим паче, що за логікою речей програші не можуть тривати вічно, кажуть експерти. Шанси виграти один раз із десяти становлять дев'яносто дев'ять цілих дев'ять десятих відсотки. Втім, не намагайтеся обіграти казино, радять бувалі гравці. Воно все одно візьме вас, хоча б змором. сто п'ятнадцять років тому народилася Агата Крісті, пише «Сьогодні». Не просто письменниця королева детективу, а, як казав про неї Вінстон Черчилль, жінка, яка заробила на вбивстві більше, ніж будь-яка інша. В Агаті надзвичайно поєдналися комерційна жилка та унікальний талант. Крісті не зважала на журналістів. Вона багато чого знала про отрути, обожнювала поїсти, непогано керувала автомобілем, любила комфорт і, не задумуючись, купувала собі сукні та хутряні манто чи дорогі прикраси. Два роки тому в архівах британської бібліотеки знайшли п'єсу «Таємниця замку Чемніз».
яка буцімто належить перу Агати Крісті. Інна Бахіна, Факти, I C T V.
Школи Луганщини повертаються до давніх традицій. Тут віднов... відновлюють початкову військову підготовку. Відповідним рішенням губернатора в школах подвоюють години, відведені на вивчення цієї дисципліни.
На Луганщині відроджують військово-допризовну підготовку школярів. Ця дисципліна обов'язкова у шкільному навчальному плані. Без її вивчення хлопцям не видадуть атестатів. Зазвичай цей предмет проводять як урок фізкультури, адже кадри на посаду військ-керівників дефіцитні. Обласні чиновники вже ухвалили рішення подвоїти у школах години військової підготовки. Тепер допризовні уроки проводитимуть двічі на тиждень. Втім, педагоги запевняють, цим проблему не вирішити.
Вопрос кадров, он стоит очень остро на сегодняшний день. И опять-таки кадры, э, преподаватель, кадровый офицер, он не может быть э, специалистом во всех вот тонкостях и нюансах. Опять-таки, э, в частности, рукопашный бой. Не все, кто служил в армии, например, связисты, они не проходили это. Да, есть десантники, да, есть воины-афганцы, которые с радостью идут и помогают, но не все, к сожалению, идут. Поэтому кадр – это серьезнейшая проблема.
У деяких школах нестачу годин на допризовну підготовку учнів вирішували самотужки. Приміром, в одній з них створили патріотичний клуб, який згодом фактично замінив колишні уроки початкової військової підготовки.
На уроках Д П Ю мы изучаем в основном военную теорию и немного физподготовки. А в военном клубе «Зарево» мы изучаем еще много аспектов военной службы, таких как стрельба, метание гранат. Огромное внимание уделяется физической подготовке. Но, кроме того, в военном патриотическом клубе «Зарево» еще могут принимать участие девочки.
Крім подвоєння годин на дисципліну, обласні чиновники зобов'язали міських та сільських голів облаштувати у школах спеціальні кабінети для вивчення військової підготовки. Класи мають обладнати необхідним інвентарем, протигазами та навчальними схемами. Олена Маленюк, Андрій Шаповалов, Анатолій Дмитрієв. Факти, I C T V.
Велике християнське свято Різдво Богородиці, чи, як називають його в народі, Пречисту, відзначають сьогодні православні християни всього світу. За Біблією, Діва Марія народилася в Назареті у літніх вже батьків, які мріяли про дитину, однак не могли її народити, доки не пообіцяли віддати дитя у служіння Богові. З того часу Пречиста вважається традиційно жіночим святом, коли жінку належить шанувати як продовжувачку роду. Майбутні матері в цей день просять Богородицю про здоров'я та щастя майбутніх дітей, а молодята чекають у гості рідню. Такі новини о дев'ятій ранку. Більше інформації на нашому сайті ай сі ті ві крапка ю а. Наступний випуск фактів о дванадцятій сорок п'ять. Спорт за кілька секунд на каналі. Вдалого дня!
Коли твоя найкраща подруга намагається зіпсувати тобі життя.
Лучше уберите из Питера эту тамбовскую сучку.
Тебе с Мариной воевать не надо. Она сживет тебя со света белого.
Коли від тебе відмовляється рідна мати.
Втроем здесь нам делать нечего.
Коли ти дізнаєшся.
Поздравляю, ты залетела.
Що ти будеш робити? На Ictv з дев'ятнадцятого вересня о двадцятій серіал «Тамбовська вовчиця». «Тамбовська вовчиця» о двадцятій.
Генеральний спонсор показу «Олімп» на первинних водах. «Олімп» – пік чистоти.
Збірна Греції буде суперником команди Росії у чвертьфіналі чемпіонату Європи з баскетболу, що триває в Сербії та Чорногорії.
Лишь одно очко. Однако вторую четверть матча хорваты провели очень мощно и сумели оторваться от соперников.
Напередодні греки переграли ізраїльтян шістдесят сім шістдесят один. сорок два очки на двох здобули Зісіс та Пападопулос.
десять очков в этом отрезке принес своей команде Никола Вуйчич и Марио Казун.
Завтра ж зіграють Литва та Франція. Французи вибороли право поборотися за путівку до півфіналу у матчі з господарями.
После первой половины встречи хорватская команда вела в счете девять очков и сумела сохранить преимущество до финальной сирены семьдесят четыре шестьдесят шесть.
Серби провалили третю чверть і програли сімдесят один сімдесят чотири. У п'ятницю зустрінуться Словенія з Німеччиною та Іспанія з Хорватією.
Четвертьфинал Европейского баскетбольного первенства победит в стыковом матче команду Италии.
Німці здолали турків шістдесят шість п'ятдесят сім, а хорвати били Італію сімдесят чотири шістдесят шість.
Встреча, которая проходила в Подгорице, была очень напряженной. Скорость, но не стал идти до конца, нашел Капутина и Следующим броском.
Команда України припинила свої виступи ще на груповому етапі, що спричинило розмови про можливу зміну тренера. Зокрема, віце-президент Федерації баскетболу Олександр Волков хотів би бачити на чолі команди іноземця.
Поэтому все-таки смогли реализовать семь из четырнадцати, но и никак не может третьей минуты второй четверти.
Водночас наставник Геннадій Защук нарікає на незадовільні умови підготовки збірної.
Медведенко второй трехочковый в этом матче забил.
Когда появится иностранный тренер, он никогда в жизни не будет работать на пальцах. Он никогда в жизни не будет работать только языком. Я понимал прекрасно, что мы едем играть не в одинаковых условиях со сборной России, со сборной Германии, со сборной Италии. Мы не в одинаковых условиях находимся. Поэтому наше достижение на сегодняшний день – это попадание в финал. Я, как главный тренер, Защук Геннадий Сергеевич, являюсь камикадзе, который вызывает огонь на себя. Попадая в финал, а в финале меня начинает лупить со всех сторон. Но вы извините, у меня только оружие одно. Я могу уговорить, я могу убедить, я могу рассказать. Но я не могу материально влиять ни на кого.
Лотар Матеус уже найближчим часом може очолити грецький ПАОК. За словами самого наставника, який нині тренує збірну Угорщини з футболу, він уже майже про все домовився з греками. Залишилося узгодити ще кілька питань. Угорщина вже втратила всі шанси кваліфікуватися до фіналу чемпіонату світу дві тисячі шостого року в Німеччині. Збірна України достроково забронювала собі місце і вперше гратиме на мундіалі. Всі матчі збірної побачать в Україні. Телеканали «Інтер» та ай сі ті ві придбали права на показ усіх шістдесяти чотирьох матчів чемпіонату світу. Про це повідомили керівники каналів Влад Ряшин та Олександр Богуцький. Ігри підопічних Блохіна покажуть обидва канали, а от матч за третє місце транслюватиме лише ай сі ті ві. Андрій Ковальський, ай сі ті ві.
Генеральний спонсор показу «Олімп» на первинних водах. «Олімп» – пік чистоти.
Для тих, кого любиш.
Якщо суспільство не може покарати винних, це зробить він. Захист безвинних – його справа. Але якщо ти винен, він не попереджає. У четвер о двадцять першій на I C T V Дольф Лундгрен у бойовику «Каратель».
Партнер програми «Сухі будівельні суміші Полімін».
сімдесят дві години вони будуть ламати стіни, свердлити, стукати та клеїти шпалери. Майстри екстра-класу допомагають власникам квартир підготувати рідним сюрприз у вигляді кімнати цукерочки. Дивіться школу ремонту, і ви дізнаєтесь, як власними руками створити казку тим, кого любиш. Щоп'ятниці о сімнадцятій сорок п'ять школа ремонту на I C T V.